Як діяти під час ядерної загрози? Рекомендації рятувальників.
Головне, щоб на вас не потрапили перші ці всі ефекти вибуху ядерної зброї.
Більше двохсот п'ятдесяти укриттів дооблаштували у Житомирі за час повномасштабного вторгнення.
Це підприємства, установи, організації міста. І на сьогодні ми маємо більше вісімсот захисних споруд на обліку.
Тренінг із тактичної медицини відбувся у обласному центрі.
Як зорієнтуватися, не розгубитися і правильно надати допомогу, домедичну допомогу.
У разі ядерної небезпеки, розповідає представник рятувальної служби області Андрій Митрофанов, обов'язково потрібно перебувати в укритті. Ця рекомендація стосується як можливої аварії на атомній електростанції, так і в разі ядерного удару.
Буде здриг почви, буде вибухова велика хвиля. Головне, щоб на вас не потрапили перші ці всі ефекти вибуху ядерної зброї. Окрім вибухової хвилі, це також світлове випромінювання, електромагнітне випромінювання, теплове випромінювання. Навіть не спеціалізований бункер, а звичайне укриття, воно також значно, підкреслюю, значно підвищує шанси на виживання.
Після збереження життя наступний аспект для людини – захистити здоров'я.
З радіоактивним пилом до нас долітає радіоактивний йод, який ми вдихаємо, і він дійсно впливає тільки на, в основному на щитовидну залозу. Всі інші фактори, які до нас доходять, це пряме опромінення, вибухова травма чи ще щось, це зазвичай відбувається в тому радіусі, де там тридцятикілометрова зона, двадцятикілометрова зона, де відбувся вибух. І там люди при такому випадку мають перейти в укриття, закрити щільно вікна, герметично на протязі, поки не буде команди з Міністерства надзвичайних ситуацій чи якихось органів управління дозволу виходити на подвір'я, вони мають користуватись тільки тою їжею, яка знаходиться в будинку, тільки тою водою, що знаходиться в будинку, щоб не внести радіоактивний радіоізотоп.
Після офіційного повідомлення служби з надзвичайних ситуацій про ядерну небезпеку людям до сорока років потрібно прийняти профілактичну дозу калію йодиду.
Тобто особливість йодіда калія в тому, що він може повністю перекрити потребу щитовидної залози в йоді. Але якщо ми знаємо, що вибух відбувся на протязі шести годин з моменту вибуха, але не пізніше, ніж двадцять чотири години після вибуха, ми маємо прийняти профілактичну дозу йодид калія.
Ліквідація наслідків аварії на атомній електростанції відрізняється від ліквідації наслідків можливого ядерного удару. Насамперед тим, що в другому випадку відсутній практичний досвід.
Якщо по наслідках атомної станції є прописані статті, вибачте, наукові праці, то що робити з наслідками масованого при...
атомної зброї всі тільки в теорії знають.
Ольга Степуренко, Оксана Кропивницька. Новини на Суспільному.
Це укриття в одному з мікрорайонів Житомира. Воно має площу дев'ять тисяч квадратних метрів.
До його облаштування тут було дуже жахливо, але у нас вже було зроблено опалення труби тепла для будинку. Це ми вже зробили як О С Б Б. А потім ми вже знайшли волонтерів самі. Тобто це мешканці тільки робили. Ми ні до кого не зверталися. На, ми привезли сім машин піска і вирівняли тут пол. Винесли все сміття і потім знесли всі речі.
Для облаштування приміщення в укриття провели інтернет, зробили умивальники, санвузол, кухню, спортивний куточок, спальню та дитячу кімнату.
Тут ми зробили розетки. Також під кожного видивляється, щоб не закращувати шляхи. У кожного своя тумбочка є. Запаси води, коври, пледи. Кожна людина з будинків принесла собі щось лічне, воно нікуди не дівається. Кожна людина під час евакуації знає, куди йому прийти і сісти.
Сховище жителі облаштували власними силами із перших днів вторгнення.
Коли е, прийшлось нам робити це укриття, то зійшлися дуже багато чоловіків. Е, тероборонівці були і дуже багато наших чоловіків різного, різного віку.
Тут доводилося перебувати іноді по дванадцять годин через постійні повітряні тривоги.
Сюди всі спускалися і з тваринами, і з бабушками, дуже такі у нас інваліди, теж були, зводили їх бідних. Сиділи тут і кресла, і дивани у нас тут. Сиділи, спілкувалися, чекали кінця тривоги.
За майже вісім місяців повномасштабного російського вторгнення житомиряни дооблаштували більше двохсот п'ятдесяти укриттів.
На момент початку бойових дій у нас на обліку було трошечки більше шестисот найпростіших укриттів і захисних споруд разом. От наразі, завдячуючи спільній роботі, ну, наприклад, з управлінням освіти, більша частина закладів сьогодні вже обладнані, обстежені, приведені у відповідність до вимог законодавства найпростіше укриття. Це також і житлові будинки, це підприємства, установи, організації міста. І на сьогодні ми маємо більше вісімсот захисних споруд на обліку. А наразі можемо говорити про те, що всього десять сховищ не використовуються, які в нас є на обліку. Це, це ті сховища, які безнадійно затоплені або знаходяться так далеко від центру міста, в промзоні, що їх використовувати просто тех, технічно неможливо.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.
Знання рятують життя. Під такою назвою в обласній юнацькій бібліотеці провели навчання з тактичної медицини.
Мета цього заходу – це розповісти будь-кому, хто прийде сьогодні на наш захід, про те, як можна захиститися, захистити себе в першу чергу, захистити своїх близьких і також допомогти людині, яка знаходиться на вулиці, можливо, в незвичайній ситуації, як зорієнтуватися, не розгубитися і правильно надати допомогу, домедичну допомогу.
Ознаками критичної кровотечі може бути, коли ми бачимо, що інтенсивно витікає кров. На сьогодні ми не поділяємо ні венозну кровотечу, ні артеріальну, а просто інтенсивно тече кров.
Тренінги з тактичної медицини у бібліотеці будуть проводити щомісяця.
Ви маєте в будь-якій, ну, в стресових умовах, да, ви маєте дуже швидко відреагувати. І це не про те, що пам'ятає ваш мозок, а про те, що пам'ятають ваші руки. Ось і все. Тобто саме, саме важке – це постійне, постійне відпрацювання. Тобто теорія – то легко. Хоча б раз на півроку кожна людина має проходити такий практикум для того, щоб не забувати, що вона має робити і як. Ось і все.
Нахиляюся своєю щокою до рота і носа, але щоб мої очі дивились на грудну клітку. Можеш їй положити руку. І на протязі десяти секунд перевіряю. Правилом бачу, якщо людина дихає, те, що казали, грудна клітка має підніматись чи опускатись.
Ну, особисто для себе хочу почерпнути більш глибоко навчитися надавати домедичну допомогу потерпілим, перев'язки, звичайно, накладання перев'язок, так.
Я хочу навчитися <clears throat> надавати допомогу, наприклад, прохожим людям, яким стало зле, які потребують допомогу. Але я зрозумію, що можуть бути такі моменти, в яких я не роз-, ну, взагалі не розуміюся, і тому хочу поглибити свої знання.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
У лікарні номер один міста Житомира почали проводити операції з відновлення кровоплину у судинах серця.
Ми використовуємо це для покращення стану хворих з ішемічною хворобою серця і, зокрема, інфаркту міокарда.
Тривалість операції залежить від складності захворювання та вчасної госпіталізації пацієнта, розповів кардіохірург Олег Сіміков.
Якщо це не ускладнена якась патологія, то взагалі в хвилинах, тобто двадцять, тридцять, сорок хвилин. Якщо вже важкі випадки, то буває і в годинах, і дві-три години може бути. Ну, я одразу скажу, що це більш, так би мовити, лояльна до пацієнта процедура, бо це використовується мікродоступи, мікро, мікроінвазії у вигляді голок, у вигляді пункції, без застосування великих якихось хірургічних інструментарія, хірургічних маніпуляцій, без розрізів, без болю.
В історію хвороби пацієнта внесені усі хірургічні втручання лікарів.
Це у нас був хворий, поступив у нас до нас з інфарктом міокарду. Зроблено все в повному обсязі.
Візуально ми побачимо, спочатку немає ніякого кровоплину по артеріях, після процедури все є.
Обладнання лікарня отримала за гроші державного бюджету, а вартість медичних приладів більше тридцяти мільйонів гривень.
Гроші на забезпечення медикаментозне ми отримуємо завдяки укладеному договору з ен ес зе у. Ми за одне таке стентування від ен ес зе у приблизно отримуємо близько сорока тисяч гривень. На ці кошти ми купляємо стенти, ми купляємо всі, все необхідне для проведення оперативного втручання, для проведення лікування і так далі. Тобто у нас пацієнт, який з інфарктом попадає до нас в відділення, отримує допомогу безкоштовно.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Житомирянин Валентин із весни минулого року живе у сквері, що у спальному мікрорайоні міста. Чоловік тут облаштував собі намет, в якому планує жити і взимку.
Тут краще.
Да. Люди що кажуть перехожі? Якось допомагають вам, ну ось місцеві ті, хто тут.
Ну, вони їсти приносять. Я передвигатися не можу. То, що собаки прибігли з усього цього, да тут напісили і побігли, то це правда.
Зимувати тут, а також плануєте?
Да. Он наверх візьму целофанову пленку.
Люди, які мешкають поблизу скверу, кажуть, що цей чоловік поводить себе по-різному.
Ну, може кричати без поводу. На перехожих хто не кидається, але ну так бутилками може розкидатися. Дуже запах специфічний, як ідеш.
Як допомогти цій людині? Не шумний, нічого. До речі, він і в магазин заходив, і влітку виходив з магазину за тебе, з якимись там покупочками.
Каже, люди йому їжу приносять, бачили?
Можливо, да, приносять. Приносять. І я виносила якийсь раз.
Взимку дві тисячі двадцять першого року Валентин мешкав у міському центрі обліку бездомних осіб.
Ні, мені предлагали на другий етаж. Що ж, я не вилізу на другий етаж. А на першому етажі там всі каліки без ніг, без е, сліпі. А я тоді в уголочку там зиму перебув.
Директор центру Геннадій Баньковський каже, що Валентин має власне житло.
У нього є будинок, у нього є виплати соціальні, у нього є пенсія. Так що він не є безпритульною особою. Він був неконтактний, нічого, але потім одійшов, розговорився. У нього є всі документи, у нього є паспорт, у нього є код, у нього є пенсійне, у нього все є. Він тоді ще сказав, що він не хоче опалювати будинок, це дорого, платить за світло. Йому і так добре, йому подадуть, і він довольний. Пробували і поліція, і ми умовляли, щоб він пішов звідти. По закону ми не маємо права йому ніяких дій до нього приймати.
Чи має право чоловік проживати на вулиці, розповів юрист Роман Гуртовенко.
Безумовно, правоохоронні органи мають притягувати цю особу до адміністративної відповідальності. Однак, якщо розглядати це питання більш глибше, то правоохоронні органи мають також виконувати одну із функцій, яка записана в законі про національну поліцію, це загальна превенція. І стосується не просто притягнення осіб до відповідальності, а вжиття різноманітних заходів із соціалізації даної особи, із припинення в майбутньому, можливо, вчинення якихось дій. Але, звичайно, що ці дії вимагають загальнонаціональних програм і програм місцевого самоврядування, а не просто дій однієї особи, яка виконує функцію правоохоронних органів.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
сьомого жовтня у Житомирі буде хмарно, без опадів. Температура повітря від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Бердичеві хмарно з проясненнями. Температура від плюс дванадцяти вночі до плюс двадцяти вдень. У Коростені сонячно, температура повітря протягом доби від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. У Малині очікується хмарна погода, температура повітря від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. У Новограді-Волинському буде сонячно, температура повітря від плюс одинадцяти вночі до плюс дев'ятнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода, температура повітря від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна П Ф М один «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього вісімдесят грамів, містить тридцять сім грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.